Усім привіт! Мене звати Денис, і це відео про CX-9 та CX-90.
Zoom, zoom.
Mazda CX-9 з'явилася на ринку у 2006 році. Вона має двигун 2.5 з турбіною, шестиступенчату коробку автомат та має здатність буксування до 3,5 тисяч фунтів. CX-90 замінила CX-9 у 2024 році. Має двигун 3.3, рядну шістку та турбіну, коробка передач на 8 ступенів і здатність буксування до 5 тисяч фунтів. CX-9 має стильний та класичний для Mazda дизайн, плавні лінії, витягнутий профіль і силует з довгим заднім звісом, 20-дюймові диски, хромовані прості вставки та класичні фари. Все ж таки виглядає елегантно, але застаріло на фоні нових моделей. CX-90 повністю новий дизайн, який Mazda називає витончена міцність. Більш мускулистий, статичний і впевнений вигляд, більш довгий капот, ширша колія, коротший задній завіс, 21-дюймові диски, новий фронтальний дизайн з вузькими фарами, глибокою решіткою радіатора, акцент на вертикальні елементи, більш сучасний люксовий профіль, який можна порівняти з європейськими топ-брендами. Якщо порівнювати салон, то відразу можна побачити, що CX-90 – це інший рівень. Інтер'єр виведений на преміум рівень. Центральна консоль 12,3 дюйма, повністю цифрова панель приладів та банально більше простору на всіх трьох рядах. У CX-90 ви себе відчуваєте скоріш у преміум SUV, ніж у звичайному кросовері. CX-9 має також третій ряд. Сидіння зручні, але ви бачите, наскільки тут мало місця. І вмістковість багажника з піднятим третім рядом не так вже й багато місця. І CX-90 на третьому ряду вже має значно більше місця. І дорослому набагато зручніше. І CX-90 має більш вмістковий багажник. CX-90 замінила CX-9, тому що та вже вичерпала свій потенціал та має більш застарілу модернізацію. Mazda CX-90 переходить у преміум сегмент. Вона конкурує з Audi Q7 та BMW X5. Нова платформа надає вам сучасні технології та кращу керованість. Обидві машини мають 5 різних комплектацій. Якщо є бажання порівняти, приїжджайте до нас на тест-драйв в dealership Sundance Mazda. Мій номер телефону 780 695 8861. Телефонуйте та бронюйте час. Усім дякую. До побачення.
Master.